Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо зв'язок дій множення і ділення, складання таблиці ділення на два, розв'язування задач. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Розгортай зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число сімдесят. Один рядочок. Спробуй кожне число замінити сумою з поданим першим доданком. сорок два – це чотири і тридцять вісім. тридцять вісім – це тридцять шість і, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. тридцять вісім мінус тридцять шість буде два. сімдесят чотири – це два і сімдесят два, мої розумнички. вісімдесят вісім – це, правильно, вісімдесят вісім мінус вісімдесят п'ять буде три. Отже, вісімдесят вісім – це вісімдесят п'ять і три. тридцять шість – це п'ять і тридцять один, правильно? шістдесят вісім – це шістдесят шість і два. Абсолютно з вами згодна. Спробуй визначити, які знаки арифметичних дій пропущено в істинних рівностях. п'ятдесят, сім, чотири, що було шістдесят один. Що треба зробити? Правильно, п'ятдесят додати сім буде п'ятдесят сім, додати чотири буде шістдесят один. сорок шість, шість, три, що було тридцять сім. Варто сорок шість відняти шість буде сорок, сорок відняти три буде тридцять сім. сімдесят шість, чотири, дев'ять. сімдесят шість додати чотири буде вісімдесят. вісімдесят відняти дев'ять – сімдесят один. вісімдесят чотири, шість, сім. вісімдесят чотири додати шість буде дев'яносто. дев'яносто відняти сім дорівнює вісімдесят три. Молодці, ви впоралися. Знайди значення кожного добутку. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. два помножити на вісім буде шістнадцять. два помножити на сім – чотирнадцять. три помножити на шість – вісімнадцять. три помножити на вісім або вісім помножити на три – двадцять чотири. чотири помножити на три – дванадцять. Молодці! Ви впорались.
Поглянь, скільки дерев? Правильно, в одному ряду шість і в другому. Отже, шість помножити на два дорівнює дванадцять. Всього дванадцять дерев. Далі дванадцять ми можемо розділити на два, тому що два рядочки, так, в нас є. Скільки буде дерев у ряду? В ряду шість дерев. дванадцять поділити на шість дорівнює два. Ми знаходимо кількість рядів. За значенням добутку двох чисел можна знайти частки. Тобто, якщо ми знаємо, що є в ряду шість дерев, і є всього два ряди, то ми можемо знайти з вами, що? Правильно, добуток. Якщо ми знаємо добуток, то за добутком двох чисел ми можемо знайти частку числа. Яким чином? Нам потрібно з вами наш добуток поділити на одне із зазначених чисел. Або на кількість дерев, або на кількість рядів. Наступні малюнки. Пам'ятаємо, що за значенням добутку двох чисел можемо знайти частки. Скільки ти бачиш тістечок? Всього вісім тістечок. Як ти їх знайшов чи знайшла? Правильно, два тістечка помножили на чотири тарілочки. Скільки всього тістечок знайшли? вісім. Далі ми вісім можемо поділити на кількість тарілок. вісім поділити на чотири. Скільки буде? Буде два тістечка. Два тістечка на кожній тарілці. Далі вісім можемо поділити на два, дорівнює чотири. Це ми знайшли, скільки тарілок із тістечками було. Давайте обчислимо добутки та знайдемо частки за зразком. три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім. двадцять сім поділити на три буде дев'ять. двадцять сім поділити на дев'ять дорівнює три. Наступне. Розглядаємо сім помножити на два. Буде, правильно, чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два буде сім. А чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. шість помножити на три буде вісімнадцять. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. А вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. Наступні значення. вісім помножити на два. вісім помножити на два буде шістнадцять. шістнадцять поділити на два буде вісім. шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять, а вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. два помножити на три буде шість, а шість поділити на два буде три. шість поділити на три буде два. Ще є значення три помножити на шість, так? три помножити на шість буде так само, як і шість помножити на три. За таблицею множення на два ми складемо таблицю ділення на число два. два помножити на два – чотири, а чотири поділити на два буде два. два помножити на три буде шість, а шість поділити на два дорівнює три. два помножити на чотири буде вісім, а вісім поділити на два буде чотири. два помножити на п'ять буде десять, а десять поділити на два буде п'ять. два помножити на шість буде дванадцять, а дванадцять поділити на шість буде два, а дванадцять поділити на два буде шість. два помножити на сім – чотирнадцять, а чотирнадцять поділити на два буде сім. два помножити на вісім буде шістнадцять, а шістнадцять поділити на два – вісім. два помножити на дев'ять – вісімнадцять, а вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Дуже радимо вам вивчити результати дії ділення на пам'ять. Обчисли, скориставшись таблицею ділення на два. шістнадцять поділити на два – вісім. дванадцять поділити на два – шість. чотирнадцять поділити на два – сім. Додати п'ятнадцять буде двадцять два. Частка числа вісімнадцять і два відняти п'ять. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. дев'ять мінус п'ять буде чотири. вісім поділити на два та відняти чотири. вісім поділити на два буде чотири. чотири відняти чотири буде нуль.
Задача. У зоопарку поні дають на добу дві морквини, а буряків утричі більше. Скільки всього буряків і морквин дають поні на добу? Давайте порахуємо. Розв'язання. Отже, дві моркви помножити у три рази буде шість штук. Це ми знайшли буряки. Далі шість додати два дорівнює вісім штук. Це всього на добу поні дають вісім буряків і морквин. У букеті три ромашки, а волошок у чотири рази більше. Скільки всього ромашок і волошок у букеті? Якщо в букеті було три ромашок, в чотири рази більше. Отже, три ми множимо на чотири і отримаємо дванадцять штук. Знайшли волошки. Тепер нам треба до волошок додати ромашки. Волошки додати ромашки буде дванадцять додати три. Отримаємо п'ятнадцять штук. Всього у букеті п'ятнадцять квітів. Давай з тобою продовжимо речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, чи я навчився, чи навчилася. Домашнє завдання виконай номер шістсот тридцять п'ять, шістсот тридцять шість. За увагу! Ви чудово впоралися із сьогоднішнім уроком. Я вами пишаюся.